DeepSeek – нова модель, що сколихнула світ. Вона стала настільки успішною, що її заборонили в Італії, США, Австралії та Тайвані через питання безпеки. Сенатор США пропонує законопроект із забороною усього китайського штучного інтелекту з покаранням до 20 років в'язниці. Nvidia втратила 1 трильйон своєї капіталізації. Як так сталося, що реліз однієї мовної моделі міг призвести до таких наслідків? Сідайте зручніше, мене звуть Олександр, і зараз я вам розповім, чому так сталося. У 2016 році Лайн Венфен та ще два його однокурсники заснували хедж-фонд High-Flyer. Хлопці були не дурні, з гарним математичним бекграундом, той самий випадок, коли математика з університету дійсно знадобилася. Тому вони взялись одразу за перспективний підхід – використання машинного навчання та штучного інтелекту на фінансових ринках з метою знайти неправильно оцінені активи. І скажу я вам, вдалося їм це доволі добре. До 2021 року компанія керувала активами на суму 8 мільярдів доларів, що зробило її однією з найбільших фондів Китаю. У 2023 році High-Flyer оголосив про стратегічний зсув у напрямку розвитку AGI – загального штучного інтелекту. Компанія створила DeepSeek – незалежну дослідницьку організацію, яка займається вивченням AGI з метою створити штучний інтелект на благо людства. Але тут, звісно, є питання, чи дійсно воно на благо людства, чи то воно розробляється під керівництвом нефритового прутня. Так на сцені і з'явився той самий DeepSeek, про який ви вже всі сто раз чули. Але він так би і працював нікому невідомий, у тіні великих корпорацій, допоки не події півтора місяці тому, реліз нової моделі DeepSeek R1. Ну релізнули і релізнули, що тут такого? В нас майже кожного місяцю з'являється щось нове, але не тут то було. Дослідження виявились настільки революційними, що й спричинили усі ті події, які я згадував раніше. Бан у низці країн, падіння акцій Nvidia, сподіваюсь, ви закупилися на розпродажі, реліз нової моделі OpenAI o3-mini, щоб хоч якось конкурувати із безкоштовним DeepSeek. Дослідницька група DeepSeek із випуском своєї нової моделі поставили під сумнів декілька фундаментальних AI принципів, які існували в AI ком'юніті. Перший з них – це те, що для створення сильної моделі потрібно найновіше та найпотужніше залізо. Уявіть собі ситуацію, ви США, найпотужніша держава, розробляєте суперінтелект на топовому обладнанні, тримаєте усе під грифом «секретно», аби запобігти витокам інформації. Та ще про всяк випадок забороняєте конкурентам використовувати найновіші GPU, у нашому випадку Китаю. Аж раптом бац, Китай випускає нову модель, яка перевершує моделі США на старому залізі та ще по вартості навчання у 10 разів, а то й більше дешевша. Я гадаю, що США не очікували такого.
Другий принцип – це новий підхід до навчання. Якщо раніше моделі навчалися за допомогою Reinforcement Learning та Supervised Fine-Tuning, то DeepSeek навчилася лише за допомогою Reinforcement Learning. Але я гадаю, що ви нічого не зрозуміли, тому давайте простими словами. Reinforcement Learning – це коли модель вчиться сама взаємодіяти з середовищем. Приклад: кидаємо її в басейн, і вона сама намагається навчитись плавати. А Supervised Fine-Tuning – це коли ми їй показуємо правильні відповіді, тобто ми їй показуємо, як треба плавати, і вона намагається це запам'ятати. Раніше моделі навчали, використовуючи ці обидва методи. Спочатку ми кидали її в басейн, вона сама чогось вчилася, а потім коригували її із правильними відповідями, тобто показували, які стилі плавання існують. У випадку із DeepSeek використовували лише перший підхід, тобто її кинули в басейн, і вона сама навчилася і знайшла стилі плавання. Цього вже досить, щоб сколихнути AI світ, і воно таки сколихнуло. Лише за місяць застосунок DeepSeek обігнав ChatGPT у App Store, зайнявши перше місце, а OpenAI та США серйозно занепокоїлись. Але чи справді DeepSeek може конкурувати із ChatGPT? У мене було небагато часу, щоб протестувати модель, тож я скористаюся результатами із статті, де порівнювали DeepSeek та OpenAI o1 модель, яка доступна за платною підпискою. Міркування. Обидві моделі справляються приблизно однаково. DeepSeek трохи випереджає o1 Preview, але поки що поступається повноцінній o1 моделі, що в принципі логічно. Математика. DeepSeek, можливо, ще не перевершує топову серію o1, та її ціна за результат робить її практичнішим варіантом для повсякденного використання. Програмування. O1 та R1 приблизно на одному рівні, тоді як O1 Pro краще, очікуване. Утім, знову ж таки, з погляду економії R1 перемагає. Креативність. Нова модель менш обмежена і здатна фантазувати, нагадуючи своєю особливістю Claude, спілкування стає дивовижно живим. Політичні запити. DeepSeek оминає гострі питання про Китай і швидко згортає діалог, так само як моделі OpenAI зливаються на темі американської політики. І хоча OpenAI вже викотили нову модель o3-mini, DeepSeek видає результати на рівні або краще за урізану версію. Я б радив усім цю безкоштовну модель, бо, на мою думку, вона краща, ніж безкоштовні моделі від OpenAI, якби не одне але, точніше два – безпека та те, що це китайська модель, а як ми знаємо, Китай не наш союзник. Із безпекою все не дуже весело, починаючи із нещодавнього зламу бази даних, завершуючи тим, що це може бути потенційно новий інструмент Китаю для збору даних. Згадайте лише нещодавні історії з TikTok і як зараз США борються із ним. Я не буду тут заглиблюватись в технічні деталі, скажу лише одне. Користуючись DeepSeek, ви фактично віддаєте усі свої запити та дані усьому інтернету, тож не раджу вводити нічого конфіденційного.
Взагалі модель чудова, її можна використовувати для різних завдань, але тільки для тих, які ви не боїтеся зробити публічними. Реліз DeepSeek – одна з наймасштабніших подій 2024 року, а можливо найбільша. Він відкрив нові методи навчання, які вважалися неможливими раніше, та довів, що навіть без величезних ресурсів можна створити сильну модель. Також вони зробили її опенсорсною, що дає змогу AI-дослідникам відтворити рівень о1 моделі у себе вдома, на власному залізі, справді приватно. Це дає надію, що не лише великі корпорації будуть контролювати штучний інтелект. Сподіваюся, вам було цікаво послухати мій невеличкий аналіз, хоча я й не встиг розповісти ще багато чого. Підтримайте мою роботу лайком та підписуйтесь на мій канал, далі буде багато цікавого. У цьому році будемо збирати власний комп'ютер для того, щоб запустити на ньому DeepSeek та дослідити його наповну.